Робоче. І крім того, у вас з'являється вікно, в якому розписано допомога по використанню Chromebook. Тобто тут можна знайти, як почати роботу, як синхронізувати папки, як організувати додатки, як змінити там фонові малюнки, як проводити різні налаштування. Якщо ви захочете це вікно потім знайти пізніше, тобто я його закрию, наприклад, у вас, нагадую, справа є меню, ви його натискаєте, у вас є справа коліщатка, це налаштування Chromebook. Зліва основна кнопка — це вимкнути Chromebook. Тобто, якщо ви його хочете вимкнути, ви використовуєте саме ці клавіші для того, щоб ви їх не шукали, тому що тут відрізняється операційна система від операційної системи, наприклад, Microsoft Windows, якою більше ви звикли користуватися. Зліва у нас меню, в якому будуть ваші <clears throat> додатки Android, які ви встановите на даний пристрій. Все, будь ласка, користуйтеся. До зв'язку.